Бігус.Інфо опублікувала відео з листуванням нардепів від «Слуги народу» щодо протестів проти закону номер 12414. Безпосередньо окреме повідомлення не можете побачити на скріншотах. Я ж напишу свої висновки, пише Софія Федина. Що ми побачили з цих переписок? Несуб'єктність депутатів. Ми отримали підтвердження, що порядок денний депутатам формує Зеленський і ОП. Непоінформованість депутатів. Ми отримали підтвердження, що слуги часто не розуміють змісту законопроектів. Їх цікавить думка людей. Ми отримали підтвердження, що слуги пильнують народну думку, але, на жаль, їм важливо суто з точки зору відсутності хейту, а не аналізу своїх дій. Тобто багато слуг не цікавиться тим, що вони насправді впороли, не хвилюючись за антикорупційну структуру. Їх цікавило, що формується негатив суспільства, тому, зокрема, деякі з них спочатку дошукали аргументи про неефективність НАБУ. Підтвердження цьому також є повідомлення Арахамії, коли все скінчиться, він би вибачився перед слугами. А варто було б перед українським народом. Ми отримали ще одне підтвердження, що слугам дзвонять з тиском щодо прийняття тих чи інших законопроектів. Слуги насправді дуже ліниві. Герус, як погану новину, анонсує позачергове засідання із скасуванням відрядження, але заспокоює слуг, що 19 серпня канікули. Окремі слуги вважали, що мітинги проплачені. А люди, які зібрались, не знають розшифровку абревіатур НАБУ і САП, хоча я вела трансляцію, усі молоді люди, яких я питала, чітко розуміли, за що вони вийшли в чаті. Деякі слуги дозволяють собі послуговуватись московською мовою, не лише бужанські слуги усвідомлюють власну несуб'єктність, нас кинули. З переписки ми бачимо, що тільки після голосування бажання прикрити себе в деяких депутатів почали з'являтись питання, деякі з них доволі наївні, на кшталт, коли виникла ця ідея, чи справді вона була узгоджена з партнерами, хто автор поправок, чи справді це маркер від президента, чи був президент в курсі, і хто його переконував, від чиї його імені і за чиєю вказівкою писали в чати фракції, дзвонили депутатам з наполяганням підтримати, хто і чому вирішив не повідомляти депутатам справжню мету засідання, чому поправки були заховані в текст лівого законопроекту і так далі. Хоча звідусіль лунало в той день, що приймати не можна, але слуги вирішили аплодувати виступу Тимошенко. Здивовано, що в чаті була і слова здорового глузду, але це скоріш виняток. Зрештою, судіть самі, скріншоти додала, пише Федина. В той же час депутати біжать з КИЄВА одна за одним, один за одним. Зелені щурі тікають, пише Зіновій Бебрецький. Служка Зеленського, як казала, що пора валити з цієї країни, якій НАБУ вручила підозру за недостовірне декларування 4 мільйонів, складає мандат, а они вам, блазані, нічого не должны. Востаннє регламентний комітет ВР на своєму засіданні погодив заяву на складання повноважень слуги Анни Колісник, яка в 21-му році писала, що треба звалювати з країни, повідомив член комітету нардеп від ЄС Олег Синютка. А навіщо рятувати монобільшість, пише політолог та львівський професор Зіновій Бебрецький. Партія Зеленського «Слуга народу» задля збереження влади пішла на співпрацю з депутатами ОПЗЖ, внутрішніми ворогами України, які ж 24.02.22 відкрито проводили проросійську політику і найвпливовіший Єрмак, як підсумок 5 років кінця епохи брехні і бідності нових ліц.
Українська правда викриває, як Банкова збирає голоси за потрібні закони. Де-факто в Раді утворилася нова неоголошена за коаліція, куди війшли залишки «Слуги народу», група «Платформа за життя і мир», Фірташ, Льовочкін, Бойко, група «Відновлення України», Столар, група «Довіра», олігарх Веревський. Ситуаційну нову коаліцію підтримує частина групи «За майбутнє», частина фракції «Голос», хоть поржом на марші. Прийняття мобілізаційного закону, коли, незважаючи на максимальний тиск Банкової, монобільшість самостійно спромоглася зібрати лише 197 голосів, не дотягнувши до одної необхідних 226. За інші законопроекти «Слуги» можуть зібрати тільки 160 голосів. До поміркованої опозиції з певним застереженням журналісти УП відносять фракцію «Батьківщина» Тимошенка і групу «Розумна політика» Разумков Єдиний, а справді опозиційна фракція, що подає себе класичною альтернативною владі, це фракція «Європейська солідарність», яка налічує 27 депутатів в Раді, в той же час зазначають: минули ті часи, коли ми пропонували створення уряду нацєдності. Ми довго вимагали, за прикладом Ізраїлю, створити коаліцію національної єдності, щоб розподіляти відповідальність за ухвалення необхідних для країни рішень, зокрема непопулярних. Сьогодні, на жаль, настав час для необхідності створення уряду національного порятунку. Ми маємо об'єднатися, щоб захистити та зберегти країну. Ми вимагаємо щоденної роботи парламенту, щоб він терміново розглядав життєво важливі для нашої держави питання. Також ми вимагаємо відкриття трансляції Ради. Люди мають право чути дискусії в парламенті, знати про ті ризики і загрози, які є в країні, що влада цими ризиками займається і знає, що робити. Ми вимагаємо негайно розпочати трансляцію, пустити туди журналістів, забезпечити право українського народу на правду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.